Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Ми знову починаємо випуск із Запоріжжя. Там досі триває рятувальна операція. Сьогодні там оголошено день жалоби за загиблими внаслідок учорашнього теракту, який вчинили росіяни. Посеред білого дня вони вгатили балістичною ракетою по цивільному медичному закладу. Під завалами опинилися не менше 10 людей. На цю хвилину відомо про 8 жертв. Біля епіцентру удару зараз перебуває наш кореспондент Андрій Почтєв. Він наживо з нами. Андрію, вітаю, то чекаємо від тебе останніх новин.
Вітаю, Тетяно. Так, напередодні потужний вибух, що пролунав близько 15-ї, напевно, чуло усе місто. Російська ракета майже ущент розгатила будівлю приватної медичної клініки. Кількох людей вдалося врятувати майже одразу. Ще двох жінок вивільнили з-під завалів близько опівночі. Ось відео, власне, дивовижного порятунку.
Жінки були заблоковані, майже 7 годин вони провели під завалами, але їм вдалося дозвонитися на лінію 101, і це пришвидшило їх пошуки.
Співробітники клініки приходять сьогодні сюди, аби дізнатися про долю своїх колег, що вчора були на роботі.
Вчора не всі співробітники були на роботі, тому, дякувати Богу, вціліли.
Зараз ви знаєте про долю всіх своїх колег?
Ні, ні. Доля ще двох наших співробітників наразі невідома.
На наших очах уранці рятувальники забрали тіла двох загиблих, яких дістали уночі. Тіло сьомої жертви теракту надзвичайники вивільнили з-під завалів за допомогою крану близько 10-ї ранку. І опівдні деблокували тіло восьмої жертви російської атаки. Вже відомо, що з вісьмох загиблих шестеро жінки. Потужна вибухова хвиля понівечила тут десятки автівок, пошкодила багатоповерхівки та фасад сусіднього єврейського ліцею, де в момент удару перебувало шестеро педагогів.
Всі тільки дуже перелякалися, всі живі, відносно здорові. У нас пошкоджені всі вікна. Ми вчора підрахували, це 59 вікон.
На тепер відомо про 22 постраждалих, серед яких маленька дитина. П'ятеро людей, усі дорослі, на тепер лишаються у лікарні. Одна жінка, попри зусилля медиків, померла.
5 пацієнтів залишаються у нас в лікарні. Один пацієнт знаходиться на реанімаційному ліжку, він стабільно важкий. Інші четверо в палатах відділень середньої ступені важкості.
Як ви бачите, пошуково-рятувальні роботи тривають досі, бо під завалами можуть ще перебувати люди. І сьогодні так у Запоріжжі оголошений день жалоби.